Ми за свої гроші наймаємо собі тих, які повинні нам служити, але вони замість того, щоб нам служити, вони нами керують.
Не керувати, а служити. Петро Душейко йде у Верховну Раду, аби представляти у парламенті інтереси простих черкащан. Рішення про участь у виборах, каже політик, прийшло не відразу. На нього вплинули жителі Чорнобаївського, Чигиринського та Драбівського районів. Вони неодноразово прохали політика виступити виразником їхніх інтересів. Тож Петро Душейко зважився на відповідальний крок.
Він, мабуть, обдуманий, зважений, вивірений і несе за собою як усвідомлення певної відповідальності перед людьми в першу чергу, перед собою, перед своєю власною совістю.
А перед совістю соромно не буде, упевнений господарник, адже за плечима достатній політичний досвід. Його й досі пам'ятають колеги по парламенту, розповідає Петро Душейко.
По Верховній Раді, слід залишився, мені приємно туди заходить, коли працівники секретаріату зі мною дуже добре вітаються і говорять, з вами було приємно працювати. Бо я не ставився до них як зверхньо, я просто сідав з ними і ми працювали. І шукали шляхи, як знайти ту чи іншу правову колізію вирішити.
А проблем, що потребують негайного вирішення, в Україні таки чимало. Серед основних – безробіття та соціальна незахищеність населення, каже політик.
Робота повинна мати достойну оплату, щоб ця оплата давала змогу утримати і житло, і забезпечувати харчування, і інші потреби, і одяг для тебе, і для всієї родини, щоб можна було навчати твоїх дітей чи своїх дітей, щоб можна було лікуватись при потребі.
Серед положень передвиборної програми Петра Душейка – наведення порядку в пенсійному забезпеченні, сприяння розвитку малого та середнього бізнесу, скорочення державного апарату управління та скасування депутатської недоторканності. А самовисуненням політик демонструє ще й відмову від служіння будь-якій політичній силі.
За своє життя я вже був у деяких партіях і прийняв категоричне рішення, що вже більше ні в які партії я не вступаю. Я хочу служити народу України, тобто людям.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.